Виконуємо номер шістдесят сім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рівнобедрений трикутник А Б С з основою А Б вписано у коло із центром у точці О. Кут А О Б дорівнює сто градусів. Знайдіть кути трикутника А Б С. Скільки розв'язків має задача? Приступаємо до виконання. Задача має два розв'язки. Перший розв'язок – це у нас вершини трикутника знаходяться у нас по різні боки від центра кола. І другий варіант, коли вершини трикутника знаходяться по один бік від центра кола. Переходимо до першого випадку. Нам дано коло, центр О, А С дорівнює Б С і кут А О Б дорівнює сто градусів. Оскільки трикутник вписаний в коло, то кут А О Б у нас це центральний кут. Центральним кутом називають кут з вершиною у центрі кола, а сторони кута перетинають наше коло. Центральний кут дорівнює, градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі дуги, на яку він спирається. Кут А О Б центральний спирається на дугу А Б. Дуга А Б дорівнює центральному куту А О Б і дорівнює сто градусів. Кут А С Б вписаний кут. Кут А С Б вписаний. І він спирається на цю ж дугу А Б. За теоремою про вписаний кут, вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. За теоремою Про вписаний кут, кут А С Б дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Отже, п'ятдесят градусів. Ну, а тепер знаходимо інші кути трикутника. Кут А Б С дорівнює куту Б А С і дорівнює сто вісімдесят відняти п'ятдесят і поділити на два. Це сто тридцять поділити на два буде шістдесят п'ять градусів. І пояснимо, чому і як кути при основі рівнобедреного трикутника. І записуємо відповідь до першого варіанту, до першого випадку. У нас два кути по шістдесят п'ять градусів і один кут п'ятдесят градусів. І тепер другий випадок розглядаємо. Тепер у нас кут А О Б сто градусів. Запишемо кут А О Б також центральний кут, але він спирається на дугу А С Б. На дугу А С Б. І знову ж градусна міра дуги А С Б дорівнює градусній мірі кута А О Б. І це буде у нас сто градусів. Кут А С Б вписаний, але він спирається на дугу А Б. Кут А С Б вписаний кут на дугу А Б. Знайдемо градусну міру дуги А Б. Градусна міра дуги А Б дорівнює триста шістдесят, це все коло. Віднімаємо градусну міру дуги А С Б. Це триста шістдесят відняти сто буде двісті шістдесят градусів. Тоді, за теоремою про вписаний кут, Кут А С Б дорівнює половини дуги А Б. І це двісті шістдесят ділимо на два, сто тридцять градусів. І тепер знаходимо кути при основі. Кут А Б С дорівнює куту Б А С і дорівнює сто вісімдесят відняти сто тридцять і поділити на два. Це буде п'ятдесят на два, двадцять п'ять градусів. І пояснюємо, як кути при основі рівнобедреного трикутника. І записуємо відповідь. У нас двадцять п'ять градусів, далі сто тридцять градусів і двадцять п'ять градусів. Номер шістдесят сім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.